Це неймовірно, але це правда. Мурахи можуть добувати гранати піропи. Це гранат червоного кольору. Тобто великі мурахи можуть стикатися із камінчиками під землею, виштовхуючи їх на поверхню. Найвідомішим місцем, де спостерігається таке явище, є невелика ділянка в американському штаті Аризона. Їх називають гранати anthill, тобто гранати з мурашника. Але не вірте людям, які намагаються продати вам такі мурашині гранати в Україні. Офіційно їх продає єдина компанія у світі, яка має ексклюзивну домовленість із шукачем таких гранатів. Ціни ви зараз бачите. Земля з дивомурашниками належить місцевим корінним жителям, які вважають це місце особливим. І на даний момент доступ до збирання гранатів має лише одна людина – це чоловік на відео. Під час збирання мінералів він ще й виконує певний ритуал, який символізує єднання з природою і подяку за диво.